Сьогодні у випуску Нестора Шуфрича повідом... Нестору Шуфричу повідомили про підозру. Eutulsat транслює російські програми. Програма «Культура на часі» на телеканалі «Суспільне культура» оновлює свій дизайн. Суд продовжив Шуфричу арешт до вісімнадцятого травня. Слідчий суддя продовжив до вісімнадцятого травня запобіжний захід народному депутату Нестору Шуфричу. Шевченківський районний суд Києва продовжив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без, без права внесення застави народному депутату від забороненої партії О П З Ж Нестору Шуфричу. Про це повідом... Про це Укрінформу повідомили у прес-службі Офісу у прокурора України, Генерального прокурора України. Слідчий суддя продовжив до вісімнадцятого травня народному депутату Нестору Шуфричу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативних, альтернативи внесення застави, сказав, сказали прес-службі. Нагадаємо, що одинадцятого січня народний депутат Олексій Гончаренко на своїй фейсбук-сторінці повідомив, що Нестор Шуфрич, який перебуває у слідчому ізоляторі, звинувачується у державній зраді, отримав, отримав від суду право виконувати свої депутатські обов'язки, перебуваючи під вартою. Шуфрича затримали п'ятнадцятого вранці п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Того ж дня йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, без права внесення застави. Правоохоронці офіційно оголосили Шуфричу підозру у державній зраді. За даними, за даними слідства, нардеп тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря ер ен бе о Володимира Сів-, Сівковича, який у дві тисячі чотирнадцятому році виїхав до Москви і був завербований еф ес бе ер еф, та завданням якого була координація російської агентури в Україні. Одним із основних завдань Шуфрича була інформаційна підривна діяльність. Від... Він систематично поширював наративи Кремля, намагався розвинути проросійські настрої в українському суспільстві, дискредитувати українську владу та правоохоронні органи, повідомили в ес бе у.
Під час обшуків нардепа вдома в селі Козин на, на Київщині Ес Бе У знайшла заборонену російську символіку та нагороди, а також документи від дві тисячі чотирнадцятого року зі схемою автономії для Донецької та Луганської областей. восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Служба безпеки повідомила Шуфричу про нову підозру. Як встановили правоохоронці, Шуфрич фінансував російські організ... окупаційні угрупування на території тимчасово захопленого Криму. Зокрема, він платив гроші Росгвардії за, воє... за воєнізовану охорону е... своєї елітної нерухомості в Криму. Окрім у квітні, ой, у квітні Ес Бе У затримала бізнес-партнера Шуфрича, який повідом... і повідомила йому про підозру у фінансуванні Росгвардії у Криму. Росгвардії у Криму. На початку вересня дві тисячі двадцять четвертого року охоронці завершили досудове розслідування і перейшли до суду справи про фінансування Шуфричем Росгвардії в окупованому Криму. Нестор Шуфрич, український політик, народний депутат України, був членом партії регіонів з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Пізніше нині забороненої партії «Опозиційна платформа за, за життя». У вересні дві тисячі двадцять першого Шуфрич став мажоритарним акціонером телеканалу «Перший незалежний», а в листопаді дві тисячі двадцять першого року купив канал «Укрлайф». У грудні дві тисячі двадцять четвертого року обидва телеканали потрапили під українські санкції, а ввечері дві тисячі двадцять третього Нацрада анулювала ліце-, їм ліцензії. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року Шуфрич очолив парламентський комітет з питань свободи слова. Після початку повномасштабної війни проти нього, проти цього неодноразово виступали громадські організації та політики. Лише двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого, двадцять третього року, після затримання та оголошення підозри у держзраді Шуфрича відсторонили від керування комітетом. За со-, за словами Верховної Ради Русла-, Вер-, Верховної Ради Руслана Стефанчука, щоб сказати, депутатський мандат Шуфрич має власноруч написати відповідну заяву. Про це повідомляє Детектор Медіа. Про це повідомляє Детектор Медіа. Ілля Шепель спеціально для новин медіа на ютуб-каналі Українець та для інтернет-телеканалу ті ві Шеп.
Франції медіарегулятор наказав припинити трансляцію двох російських телеканалів. Згідно з розпорядженням Арком, супутниковий провайдер Eutelsat має припинити трансляцію російських каналів С Т С і С Т С і Channel п'ять, які контролюються підсанкційною російською російською компанією «Національна медіагрупа» упродовж трьох років. Трьох років. Французький медіарегулятор Арком наказав супутниковому провайдеру Eutelsat, Eutelsat припинити трансляцію російських каналів С Т С і Channel п'ять після того, як розслідування виявило, що його комерційні угоди були пов'язані з підсанкційною організацією. Про це пише Reuters. Офіційне повідомлення надіслали після розслідування, викликаного, викликаного проханням, проханнями кількох неурядових організацій про те, що наглядовий орган за замовленням повинен за замовленням повинен вжити заходів проти Eutelsat через комерційні угоди з підсанкційною організацією. Ці канали контролюються з російською компанією «Національна медіагрупа», які фінансовані, фінансовані ресурси якої були заморожені, що тягне за собою заборону на їх розповсюдження, йдеться в повідомленні Арком. Відомо, що російська компанія перебуває під, під санкціями Європи з грудня дві тисячі двадцять другого року. Згідно з рішенням Арком, провайдер матиме три, три дні для, для припинення трансляції, інакше йому загрожуватиме можливий штраф від, ну, штраф. У Eutelsat повідомили, що запит регулятора виконають якомога швидше, і додали, що Національна медіагрупа не є їхнім прямим клієнтом, а посередником дистриб'юції. С Т С Channel п'ять транслюється на супутнику Eutelsat тридцять шість Сі, який, який експлуатується російськ, експлуатує російська компанія «Космическая связь». Французька неурядова організація Комітет Дідеро провела рішення, привітала рішення Арком, але відзначила, що воно стосується лише двадцять один із сто дев'яносто, сто дев'яноста частот, які вона вказувала регулятору в листопаді.
На нашу, на нашу думку, пріоритет слід було віддати трьом каналам російської армії «Звізда», каналу «Спас» Російської православної церкви, сказав журналістам координатор комітету директор, е, директор Андре, Андре Ланге. У дві тисячі двадцять другому році Eutulsat припинив трансляцію трьох російських телеканалів. Про це повідомляє Детектор Медіа. І НовиниМедіа Ілля Шепель спеціально для ютуб каналу «Українець» та інтернет-телеканалу ті ві Шеп. Культура на часі. Більше новин в оновленому форматі. Інформаційно-аналітичний проект «Культура на часі», що виходить щодня у будні на телеканалі «Суспільне культура», оновлює формат. І тепер замість інформаційно-аналітичної подачі матеріалів програма акцентуватиме на новинній складовій або аби охопити більшу кількість культурних подій та процесів, які відбуваються в Україні та світі під час російсько-української війни. Оновиться також дизайн студії. Ми прагнемо від, відповідати вимогам часу, в якому швидко трансформується, відповідно, відповідно змінюється і наше бачення формату «Культури на часі». Разом із командою, разом з командою ми вдосконалюємося, аби залучити ширшу аудиторію та забезпечувати глядачів більшою кількістю, кількістю якісних новин. В оновленому форматі на глядачів чекає більше тематичного і жанрового розмаїття, резонансних міжнародних подій та суспільно важливих тем. Інформуватиму коротко і влучно про головне, розказала, розказала шеф-редакторка проекту Олена Нужна. Глядачів також чекають ексклюзивні коментарі та думки експертів з актуальними питанням питань сьогодення. Автори програми оновили формат, щоб схопити якомога більше аудиторії, а бути корисним всім українцям. При цьому команда проекту не відмовляється від аналітичних матеріалів, адже дуже важливо аналізувати всі важливі процеси, які відбуваються в культурній галузі під час війни. Своїми враженнями від оновленого формату поділилися ведучі проекту Людмила Щиркова та Ірина Сорока. Оновлення формату – це завжди цікавий креативний процес. Крім зміни візуалу програми, це гарний привід переглянути і вкотре для себе розставити крапки над «і» у, у тому питанні, і як ми працюємо. Культура на часі не лише оперативно інформує про нагальні події культури, а й дає ширший контекст і дозволяє глибше розуміти значення нагальні, нагальні події культури, і, а й дає ширший контекст і дозволяє глибше розуміти значення цих подій і та їх цілі, цілісну складову. За три роки існування програми наша редакція напрацювала об'ємну, об'ємну базу фахівців культури, які швидко дають пояснення чи аналітику. Також аудиторії завжди є про що поміркувати, поділилася Людмила Щиркова. Новий формат «Культури на часі» це дозволить, ну, дозво, новий формат «Культури на часі» дозволить створювати інформаційні випуски більш динамічними та насиченими. А наша команда продовжує і надалі оперативно інформувати про головні події культурного життя України та світу, розповіла Ірина Сорока. Крім того, крім блоків новин, у програмі Лишаться рубрики, які сподобалися аудиторії, а також додалися нові. Рубрика «Українською легко» щопонеділка – короткі мовні влоги, які допомагають глядачам заговорити українською швидше. В ефірі звучатимуть цікаві факти про українську мову та історії, історії людей, які перейшли з російської на українську. Рубрика «Пам'ятаємо». У ній згадають культурних діячів і діячок, зокрема і військових, які загинули внаслідок російсько-української війни. Рубрика «Цей день в історії» розповідає глядачам про знаменні дати, чому про них важливо знати і пам'ятати, чим корисні ці факти, правильно інтерпретувати історичні, як правильно інтерпретувати історичні питання. Рубрика «Дивіться на Суспільному» – це де анонсують проекти виробництва суспільного мовлення. Це, зокрема, документальні фільми, радіопроекти, подкасти, дитячий контент тощо. Рубрика «Музичні події та релізи». У ній розповідають про актуальні презентації, презентації нових пісень, презентації нових пісень українських артистів та музичні фестивалі. Музичні фестивалі. Нова рубрика «Дайджест новин шоу-бізнесу». шоу-бізнесу. Щоп'ятниці глядачі, глядачі побачать і почують найважливіші та найактуальніші новини, найактуальніші новини сфери українського і світового шоу-бізнесу. Прем'єра випусків відтепер відбудеться щобудня у вечірній час близько двадцять третій нуль нуль після завершення кінопоказів і зранку о дев'ятій нуль п'ять. Культура на часі – це щоденний інформаційно-аналітичний проект про новини культури в Україні, в Україні події в Україні під час українського початку війни, який стартував у липні дві тисячі двадцять другого року. Суспільна культура – телеканал для культурного, культурного дозвілля, кіно, театр, музика, цікаві програми про мистецтво, спецпроекти та ефірі наживо з головних культурних і мистецьких подій України та світу. Про це повідомляє корпоративний сайт Суспільного. Новини медіа. Я Шепель,
Підписуйтесь на YouTube канал Українець у всіх соціальних мережах, а також на канал у WhatsApp. Дивіться блоги на YouTube каналі Українець. Підписуйтесь на YouTube канал.